Ми це вже проходили. Тепер і в Росії є свій автомайдан тітушки і перші жертви із десяток розтрощених автомобілів під Москвою. В селі Акулініне молодики з битками напали на учасників акції «Дачинг». Активісти хотіли подивитись, на яких розкішних віллах мешкають держслужбовці. Однак іще на під'їзді до елітного селища їх вже чекали тітушки. Бідолагам розтрощили автомобілі, а потім їм іще запакували поліцейські і доправили до найближчого райвідділку. У Києві все починалось так само. Якщо в Росії події розгортаються за українським сценарієм, варто чекати на Майдан на Червоній площі. Це спецкор на 2+2. Усе найважливіше за мить. Поданий в Донецьк. Штурмові групи добровольчих батальйонів «Шахтарськ» та «Азов» ведуть бої вже на околиці обласного центру. Копанця Росії. Світ згортає спільні проекти з Москвою в енергетиці, військовому та фінансових секторах. Сепаратизм карний. На Закарпатті чоловікові вліпили 3 роки за пропаганду сепаратизму в соцмережах. Українські штурмові групи батальйонів «Азов» та «Шахтарськ» входять у Донецьк. Бої точаться в околицях обласного центру. Про це повідомляє заступник комбата «Азова» Ігор Мосійчук. У прес-центрі АТО заяви добровольчих батальйонів назвали непрофесійними, хоча й підтвердили, що військові таки активізувалися на околицях Донецька. За останньою інформацією, серед бійців батальйону «Шахтарськ» є вже поранені. Російські ЗМІ вже розказують, що українці відмовляються воювати. До рук росіян потрапили понад 300 бійців 72-ї механізованої бригади. Серед них 171 військовослужбовець та 140 прикордонників. Сили АТО займали позиції вздовж російського кордону біля села Червонопартизанськ. 4 години поспіль українці розстрілювали сусіди з градів, танків та мінометів. Частина наших вояків почала відступати і прорвалась з оточеної ділянки, а інші солдати, яких з одного боку затиснули терористи, а з іншого росіяни, почали відходити в бік російського кордону.
Українська армія під Донецьком. У Раді нацбезпеки підтверджують, план зі звільнення міста є. На запитання журналістів, що то за план, віджартовуються.
Зараз я вам все розпишу, скільки людей, куди йде, в який час, розклад і все інше. Я просто підтверджую, план є.
Звільнення Ясинуватої дало змогу охопити Донецьк із півночі та перекрити один із важливих каналів постачання зброї та техніки для терористів. Місто майже цілком оточене. Сили АТО просуваються повільно, можливі засідки, шляхи на підступах заміновані. Терористи на околицях Донецька готуються до зустрічі української армії.
Отчаянные, одни отчаянные собрались. Неудержимые вообще. Отмороженные.
Тим часом українські військові з 72-ї механізованої бригади та прикордонники, що декілька днів були заблоковані на кордоні, пішли на прорив. Більшість вирвалася через кільце терористів, а ті, хто їх прикривав, розстріляли боєзапас та вимушені були відступити через кордон України на територію Росії. Тамтешні телеканали відразу заявили, що наші військовослужбовці начебто попросили притулку в Росії. У РНБО факт перетину кордону підтверджують, про зраду не йдеться.
Головна задача щодо збереження їхнього життя виконана. Проте інформації про начебто те, що вони попросили якогось притулку, взагалі немає.
За деякими даними, 180 українських військовослужбовців уже повертаються на батьківщину. Костянтин Павлов, Сергій Сіров, Спецкор 2+2.
Секретар Ради нацбезпеки Андрій Парубій іде у відставку. Цю інформацію спецкору підтвердило джерело в адміністрації президента. Заява написана ще на тому тижні, але президент її поки що не підписав, здебільшого через те, що немає визначеності стосовно кандидатури наступника Андрія Парубія. Серед причин відставки називають проблеми в комунікації між Радою нацбезпеки та адміністрацією президента. Але офіційну інформацію про відставку представники влади поки що не підтвердили. Три коридори для біженців створило командування АТО для людей, які намагаються залишити зону антитерористичної операції. Колони мусять рухатись під білими прапорами, а містян просять одягти білі пов'язки на руки. Гуманітарні коридори відкриють для жителів Донецька, Горлівки та Луганська. На територіях, підконтрольних українським силовикам, створені додаткові пункти для тимчасового перебування. Тим часом бойовики не припиняють терор мирного населення. Останні оперативні дані про події на Буремному Сході у наступному матеріалі.
Терористи обстрілюють будинки мирних мешканців, приховуючись українською символікою. У Горлівці сьогодні снарядами пошкоджені 10 будинків. Напередодні в Петровському районі Донецька під обстрілами загинули шестеро місцевих жителів і ще десятеро поранені. Кілька приміщень зайнялися, пошкоджена місцева школа.
Вот тебе 101-я школа. Петровский район, город Донецк. Эта школа мне образование дала, любовь к родине.
У Дебальцевому та Луганську бойовики обстрілами частково зруйнували залізничні лікарні. У Луганську під снаряди потрапив дитячий садочок.
В детском саду никого нет, и так как сейчас в связи с военными действиями детей мы не принимаем.
У Луганську гуманітарна катастрофа. Немає води, зв'язку та електрики. У крамницях псуються останні запаси продуктів.
А это что тут майонез стоял с кетчупом, да? Рыба.
Крім того, через відсутність електрики переповнені трупами морги становлять загрозу екології. Переймаються очільники області.
Тіла людей, які знаходяться в моргі, і якщо там немає світла, ми розуміємо, що з ними може бути. І також не всі тіла Завозять до морга деякі люди просто і обстріляні лежать на вулицях Луганська.
Натомість українські силовики обстрілюють Донецьк, Луганськ та Горлівку снарядами правди. В артилерійському снаряді замість вибухової начинки листівки з повідомленнями, як безпечно поїхати з міст підконтрольних терористам.
Артилеристами розраховується максимальна висота польоту, і на максимальній висоті відбувається підрив снаряду. Вишибний заряд виштовхує листівки, які відповідно до потоків повітря розлітаються над населеним пунктом.
Гуманітарними коридорами можна безпечно евакуюватися. З Донецька можна виїхати по Ленінському проспекту до окружної дороги, далі по трасі до Курахова. Для жителів Горлівки зазначений маршрут через проспект Леніна, вулицям Жукова, Вітчизняній до Дзержинська та Дружківки. Коридор для луганців через визволене селище Металіст до міста Щастя.
Місто заблоковане для терористів, для цивільного населення це блокування не стосується. Ми готові прийняти всіх людей, які побажали покинути місто.
За нормами міжнародного права, за 200 метрів ліворуч та праворуч зазначених трас терористи і військові мають припиняти вогонь з 10 до 14 години щодня. Силовики рекомендують біженцям помічати транспорт білими полотнищами, а на руки пов'язувати білі пов'язки. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор 2+,2.
Наймасштабніші за всю свою історію бойові навчання Росія розпочала просто поруч з українським кордоном. Авіацію та військовослужбовців протиповітряної оборони Кремль стягує навіть зі своїх віддалених регіонів. На першому етапі навчань авіація, що базується на північних аеродромах Західного військового округу, має передислокуватись на аеродроми Центрального. У небі бойові завдання будуть виконувати винищувачі Су-27 та 31 Міги, а також багатофункціональні комплекси Су-34. Разом із ними почнуть навчання і бомбардувальники Су-24 та вертольоти Міги всіх модифікацій. У наступному другому етапі маневри виконуватиме авіація з оперативних аеродромів південного напрямку Армавір, Кримськ, Моздок та Морозівськ. У військово-повітряних силах Росії відзначає, що такі масштабні навчання вони проводитимуть уперше, додаючи, що бойові вильоти здійснять більше сотні літаків. А для відпрацювань взаємодії авіації та ПВО вони планують запускати як електронні, так і реальні зенітні ракети. Завершитися навчання мають до 8 серпня. Америка відмовляється від ядерної співпраці з Росією через Україну. Угода про найтіснішу за всю історію співпрацю вчених ядерників обох країн зірвана через анексію Криму. Міністерство енергетики Сполучених Штатів скасувало всі зустрічі в межах угоди, під час яких росіяни могли б відвідати американські ядерні об'єкти. А через російську агресію в Україні Німеччина не побудує тренувальний табір для російської армії, а Італія відмовиться від спільного підводного човна. Докладніше наші кореспонденти.
Вашингтон призупиняє ядерну угоду з Москвою. Документ, підписаний лише 11 місяців тому, міг стати основою для найтіснішої за всю історію співпраці вчених-ядерників обох країн. Утім, Міністерство енергетики США несподівано скасовує всі цьогорічні візити росіян, зокрема й до американських лабораторій, де створюється ядерна зброя. В інтерв'ю журналістам чиновники пояснюють, робочий настрій утратили через анексію Криму.
Ми дуже чітко дали зрозуміти, що зараз не час вести справи, ніби нічого не сталося.
Більше, ніж передбачено санкціями, робить німецький уряд. Чиновники зупиняють угоду, підписану ще до їх запровадження, та забороняють німецькій компанії будувати для росіян тренувальний табір. Реалізацію проекту вартістю у 100 мільйонів євро призупинили ще в березні після анексії Криму. Через нинішню ситуацію в Україні угоду остаточно зупинили. Італія також заморожує спільний з Росією проект. Італійці відмовляються працювати над будівництвом спільного підводного човна С-1000. Російські чиновники таким рішенням приголомшені і сподіваються, що його ще змінять.
Итальянский бизнес хочет его продолжать. Это заказы, это деньги, это рабочие места. Но пока политика превалирует над бизнесом.
Тим часом сама Росія сьогодні розпочинає нові військові навчання. Понад сотня літаків тренуватиметься серед іншого неподалік українських кордонів у Краснодарському краї та Ростовській області. Триватимуть навчання 4 дні. А от на українському кордоні на Одещині з'являться нові автомобілі з тонким натяком для російського президента. Бійці батальйону «Черкаси» отримали 6 вантажно-пасажирських машин. Придбали їх на гроші доброчинців і замість номерів українці розмістили на них записки для Путіна. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.
Москва поставляла ракети власного виробництва і бойовикам терористичного руху «Хамас». Ізраїльська армія знайшла протитанкові ракети російського виробництва під час АТО в секторі Газа. Вони лежали в сховку в одній із мечетей. Як з'ясувалось, у палестинців були російські ракети «Корнет». Їх виробляє військовий завод у Тулі. Такі ракети можуть вражати танки та інші броньовані цілі. Як зброя потрапила до «Хамасу», наразі невідомо. Офіційна Москва про постачання озброєння руху ніколи не заявляла, хоча й неодноразово виступала проти ізраїльської антитерористичної операції в секторі Газа. Коловорот історії усе повторюється, як і 100 років тому. Війна починається з маленької країни, про яку ніхто і не чув. А у жорна війни втягуються всі надмогутні імперії, усі проти всіх. Австрійці мстяться за вбитого кронпринца, французи ненавидять німців, османи готові вбивати всіх, хто не з ними. Росіяни кинулись захищати руський мір в Австро-Угорщині. Європа нині згадує Першу світову. 100 років тому у Старому світі розпочались активні бойові дії за участі армій Франції, Великої Британії, Росії, Австро-Угорщини, Османської імперії та Німеччини. І тепер лідери тодішніх країн-союзників і країн-противників зустрілись у бельгійському місті Льєж, яке прийняло на себе перший удар війни. Там працює наша колега Ольга Кошеленко. Олю, власне, добрий день. Скажіть, будь ласка, жодного ветерана Першої світової вже не лишилося. Чому, власне, політики так переймаються цією маловідомою Першою світовою війною?
Руслане, не можна сказати, що вона для європейців є маловідомою. Це ми про неї дуже мало згадуємо. А у Європі меморіальні заходи тривають скрізь. Сьогодні вони відбуваються і в Великобританії, і Франції, і в Бельгії. Звичайно, тут місто Льєж стало центром святкувань, адже саме воно 100 років тому першим прийняло на себе удар ворожої армії. Німеччина через нейтральну на той час Бельгію збиралася напасти на Францію. І от сьогодні тут, от на цьому самому місці, де перебуваємо ми зараз, зібралися нащадки практично усіх учасників країн-учасниць Першої світової війни, монарші особи Бельгії, президент Франції, президент Німеччини, королівська родина Великобританії, загалом лідери понад 50 країн. Примирення як єдино можливе завершення усіх воєн та повторення вже добре засвоєних уроків історії. Ось заради чого затіяли ці урочистості. Усі представники країн символічно прикріплювали білі троянди до спільного вінка на знак пам'яті про жертви тієї війни. Лише серед військових це 10 мільйонів загиблими та 20 пораненими. І нині це спільні жертви. Росія, як відомо, початок Першої світової війни відзначила у гордій самотності. Президент Путін висловив промову про непомірні амбіції деяких лідерів країн та агресію, що породжує лише агресію. Дуже правильну промову, до Європи його тепер не запрошують. Тут тональність виступів трохи інша: примирення та неповторення помилок минулого. І принц Великобританії Вільям, і президент Франції Оланд у своїх виступах торкалися історичних паралелей, у тому числі в контексті сучасної України.
The events in Ukraine testify to the fact that instability continues to stalk our continent.
Події в Україні свідчать про те, що нашому континенту погрожує нестабільність. Мир, яким ми насолоджуємося як союзники і партнери, означає не просто відсутність кровопролиття, це щось значно глибше.
The peace that we here enjoy together as allies and partners does not simply mean
Comment rester neutre lorsqu'un peuple
Як ми можемо лишатися нейтральними, коли люди неподалік Європи б'ються за свої права, за територіальну цілісність?
non loin d'Europe se bat pour ses droits et pour son intégrité territoriale?
Як ми можемо лишатися нейтральними після того, як в Україні збили пасажирський літак?
Comment rester neutre lorsqu'un avion civil est abattu
Європі слід бути активнішою, тому що мир ніколи не певний, він вимагає пильності.
en Ukraine?
Урочистості тривають у Льєжі цілий день. Сьогодні місто фактично на такому осадному становищі. Городянам рекомендували не виїжджати у середмістя на власних автомобілях, бо скрізь кордони поліції. Але ці незручності цілком компенсуються тими видовищами, які сьогодні можна спостерігати. Це і паради ретроавтомобілів, і костюмовані вистави, і масштабне авіашоу, яке сьогодні можна було бачити не лише на вулицях Льєжа, але й просто із власних балконів. Руслане.
Дякую, Олю. Ольга Кошеленко з Бельгії про урок історії та початок Першої світової війни.
Із вогнемета «Шмель» невідомі вночі розстріляли в Харкові військкомат і дали чергу з АКМ по будівлі. Ніхто не постраждав. Вибиті двері та шибки. Напередодні в Харкові невідомі з того самого вогнемета розстріляли адмінбудівлю Харківського бронетанкового заводу. Справу розслідує СБУ. Військові вважають, хтось навмисне розхитує стабільну поки що ситуацію на Харківщині та залякує людей через оголошену нещодавно часткову мобілізацію до Збройних сил. Подробиці дізнавався Андрій Барташов.
Напад на обласний військовий комісаріат стався глибокої ночі. Внаслідок вистрілу, ймовірно, з гранатомету, в усі будівлі вилетіли шибки, а кілька автоматних черг залишили сліди від куль навіть в сусідніх житлових будинках. Тротуари біля військкомату та навіть на протилежному боці вулиці засипані склом та уламками пластикових вітрин. Їх порозбивало вибуховою хвилею. Вибух був такої сили, що його чули відразу в кількох районах міста.
Как взрыв произошел. Я срочно, быстро вышел на балкон и увидел, что звук, чувствовал, что он на фасад приходился. Я увидел, что после взрыва почти сразу поднялся столб, ну, типа дыма, ну, и пыли.
Я вскочила с постели, накинула халат, и дочка вышла с другой комнаты. Я говорю: дочь, ты слышала? Она говорит: мам, да то гроза. Я говорю: да нет, доча, то не гроза. Я боюсь, что, говорю, война началась.
Заряд влучив у стіну військкомату на третьому поверсі. Одразу після цього, розповідають свідки, будівлю обстріляли з автомата. Кулі влучили у фундамент сусіднього будинку. За попередніми даними, стріляли з гранатомета та автомата Калашникова. Нападники з місця атаки втекли на машині.
Я думаю, что это был все-таки гранатомет. Вот, по работе следственной группы Министерства внутренних дел. Вот, это был гранатомет, найдены гильзы от патронов.
Юрій Калгушкін упевнений, напад на військкомат – провокація. Стрільці, каже, хотіли залякати жителів Харкова. Це вже не перший напад на військові об'єкти у Харкові. В червні невідомі кілька разів намагались підірвати районні військові комісаріати. І в тому випадку, і в цьому зловмисників все ще шукають. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Спецкор 2+2.
На Донбасі українські партизани полюють на терористів. У місті діють загони, які відстрілюють бойовиків. За інформацією МВС, 30 терористів вже наклали головами. А в самій зоні тривають бої у звільнених містах, кипить робота з відбудови та розмінування. Так, Семенівка – це околиці Слов'янська і ще не проїзна через велику кількість нерозірваних боєприпасів. Маємо зв'язок із Григорієм Жигаловим. Гришо, добрий вечір. Власне, що тобі вдалося побачити? Чи правда, що мир та спокій вертаються до звільнених міст?
Руслан, ну насправді вертаються, але якщо от подивитися на Краматорськ чи Слов'янськ, то у ці міста мир та спокій, можна сказати, що вже повернувся, але от Семенівка, це дуже близько від Слов'янська. Можна сказати, що це один з районів Слов'янська на околиці. Там те, що ми побачили, нас насправді вразило, тому що от ми бачили ці кадри 3 тижні тому, коли контроль над цією територією встановила українська армія. І, в принципі, за 3 тижні мало що змінилося. Люди тут своїми силами відбудовують будинки, які дуже сильно пошкоджені. Частину будинків навіть не можна і відновити, напевно, тому що вони вщент зруйновані, і ніякої допомоги від держави вони тут принаймні поки що не дочекалися. Ми тут поспілкувалися. Людей там не дуже багато, тому що ви бачили це відео, ви бачили, що жити там в цих будинках дуже складно, але ну, тим, кому нема куди податися, вони там живуть десь як можуть і як можуть відбудовуються. Давайте послухаємо пряму мову людей.
Восстановили мы крышу за свои деньги, восстановили мы окна за свои деньги. Ну, гараж у нас еще весь в дырках. С той стороны от бомб вот такие дырки, леса до сих пор стоят. Мы сегодня дырки все позаделали.
За что восстанавливать? На ту тысячу, которую платят детских, это нереально.
А вы обращались куда-то?
Да, в горисполком обращалась. Они мне сказали, а какая вам должна быть помощь?
Ну і людей, як я вже казав, в цьому районі дуже небагато, але вже ходить і громадський транспорт. Але нікого з, я не знаю, офіційних представників влади ми, принаймні, в цьому районі не побачили. Ну, я думаю, що на це треба якось звернути увагу, щонайменше. Руслане.
Дякую, колего. Григорій Жигалов ділився враженнями від життя вже у звільнених містах. Міжнародні експерти з другої спроби змогли почати працювати на місці падіння Боїнга. Зранку колону з 11 автомобілів експертів ОБСЄ блокували терористи і не пустили далі. Територію довкола контролюють бойовики. Українські війська в радіусі 20 кілометрів бойових дій не ведуть. Міжнародні спостерігачі планували обстежити ще два поля на захід від місця катастрофи Боїнга. І сьогодні з Харкова до Нідерландів вилетів літак, на борту якого контейнери з фрагментами тіл та речами, знайдених експертами. Російського бойовика-добровольця затримали бійці батальйону «Дніпро» на кордоні. Росіянин зізнався, що в Україну приїхав, далі цитата, вбивати бандерівців, фашистів та американських найманців. 29-річний житель Іркутська виявився фахівцем з промислового альпінізму та веслування. У Росії він заповнив анкету, приїхав до Воронежа, а звідти його ще з трьома десятками добровольців переправили до Донецька в обхід контрольно-пропускних пунктів на кордоні. Затриманий розповів, що на Донбасі його записали до розвідувально-диверсійної групи самопроголошеної ДНР та видали автомат. Але, зізнається, за 3 тижні служби фашистів він так і не зустрів, тож вирішив тікати додому.
Решил, что должен пойти защищать так же, как деды, от фашизма украинский народ. И фашистов нет, и наемников не видел никто в глаза. Я видел, как происходят отношения между военными, как они себя ведут, ну, как хозяева жизни. Есть автоматы, есть подчиненные. Приехали, захватили территорию, сказали, она контролируется нашим батальоном. Другие приехали, нет, нами. Началась стрельба.
3 роки за сепаратизм у соцмережах. Закарпатський суд вперше в історії України засудив місцевого жителя за заклики до сепаратизму. Засуджений Владислав Сверлович, голова громадського об'єднання «Русинська Родина». На цього сепаратиста СБУ звернула увагу ще в квітні. Він закликав до збройного повстання і хизувався озброєнням для найманців. І ще в мережі поширював вироки Русинського трибуналу, яким до смертної кари заочно були засуджені закарпатські активісти. Житель Закарпаття визнав свою вину, тому засудили чоловіка умовно на 3 роки. Зловмисників, що крали допомогу для військових, затримали львівські даївці. В одному із супермаркетів міста під виглядом волонтерів троє людей з візків для пожертв просто витягали продукти і вивозили їх у невідомому напрямку. Це побачила одна жінка, яка саме пожертвувала продукти для бійців. Пильний покупець розповіла про підозрілих волонтерів міліції. Затримала їх на гарячому, вже коли зловмисники намагались вивезти продукти.
Я б радив всім громадянам не довіряти встановленим скринькам по магазинах, а також волонтерам різного роду, які збирають кошти, а дізнаватись рахунки військових частин, бійці яких перебувають в зоні АТО, чи безпосередньо передавати гуманітарну допомогу, товари гуманітарної допомоги безпосередньо військовим.
Його здоров'я в наших із вами руках. Володимир Грищенко потребує невідкладної допомоги. 22-річний хлопець, боєць 79-ї аеромобільної бригади. 11 липня під час першого обстрілу росіянами українських вояків установками «Град» він зазнав тяжких поранень ноги. Її лікарі врятували, але попереду на хлопця чекає довготривале лікування і ще довша реабілітація.
Володимиру Грищенку 22. На передовій боєць 79-ї аеромобільної бригади, що з Миколаєва, з 2 березня. Спочатку базувались на Херсонщині, потім в Донбасі. Важкі поранення хлопець отримав 11 липня під Зеленопіллям, що на Луганщині, під час першого обстрілу наших військових установками «Град». Згадує, на місце останньої дислокації добирались 3 доби. О 3:30 ранку техніку вишикували в шеренгу, почули команду «Відбій». БТР, під який хлопець поліз спати, стояв впритул до танка у голові колони.
Примерно 4:30 начали валить градом. В фильмах не покажут, когда люди бегут, у кого-то руки нема, у кого-то ноги нема, и они бегут.
Обстріл градами змінив мінометний. Володимир був одним з перших поранених, яких вивозили у безпечніше місце. У нього не ворушилась нога, згадує медик, який надав першу допомогу, попередив – заснеш – помреш.
Мне он дал нашатырь, Бинт. Я все время вот в одной руке нашатырь, в другой руке бинт. Так вот намочил, мазал виски и под носом мазал. Потом нашатырь закончился, я просто-напросто включил на телефоне музыку громко и пальцами открывал глаза, потому что глаза вот так разбегались в разные стороны. Потому что, во-первых, я сильно хотел спать, а во-вторых, большая потеря крови.
Врятувати ногу хлопцеві хірурги змогли. Попереду ще не одна операція, але жодних прогнозів лікарі не дають.
У меня только одна рана, зашитая, и сняли швы. А с этой раны у меня еще вон одна дырка и еще 4 раны со швами, не снятыми. То есть, и он на голеностопе меня полностью сняли кожу, потому что она была мертвая. Там что-то тоже еще будут думать, либо она сама нарастет, либо будет делать пересадку кожи.
Они не дают никаких прогнозов. Вот буквально позавчера я разговаривала с доктором. Я говорю: доктор, вы можете мне что-то сказать? Я говорю, у него там сухожилие есть? Он говорит, сухожилие есть у него. Я говорю, ну а сгибать, там, разгибать ногу, говорю, как мы это? Говорит, я не знаю. Ходить вы будете, ну а как все остальное, говорит, я не знаю.
Лише лікування за попередніми підрахунками може розтягнутись до 6 місяців. Далі реабілітація, яка може тривати до 2 років. Володимир Грищенко зі звичайної миколаївської родини. Його батьки – пенсіонери. Нині пораненому допомагають волонтери. Гроші, які надсилають небайдужі, родина збирає на подальше відновлення пошкодженої ноги. Ольга Максимова, Павло Бондаренко, Спецкор, 2+2.
П'ятьох чернігівських танкістів звільнили з полону терористів на Луганщині. Військових вже перевезли до Дніпропетровська. Вони всі з осколковими та вогнестрільними пораненнями в лікарнях. Двоє у тяжкому стані. Домогтися їхнього звільнення змогла переговорна група, що діє на громадських засадах. Танкістів обміняла на п'ятьох бойовиків, яких схопили бійці спецбатальйону «Айдар» на Луганщині. У полоні залишається ще восьмеро танкістів із Чернігова. Переговорники сподіваються, що незабаром зможуть визволити і їх. Тим часом у Дніпропетровську створюють центр з обміну заручниками.
Мы будем систематизировать и наполнять базу по военнопленным, по заложникам, по людям, пропавшим без вести.
Областная государственная администрация окажет максимальное содействие информационное, материальное, техническое для того, чтобы этот центр был создан и максимально эффективно функционировал.
Ще один приватний БТР поїде до армії. Бронемашину за власних 100 тисяч гривень придбав та ще десь на таку саму суму відремонтував житель Коломиї Роман Бартейчук. Передати його хоче 5-му батальйону територіальної оборони, бо для боротьби з терористами його бійці мають лише стрілецьку зброю та шкільні автобуси. Алла Пас цей БТР вже бачила.
7 років тому цей БТР переїхав з Миколаєва на Гуцульщину. Від військових, які поступово перетворювали його на металобрухт, до місцевого підприємця, який вирішив катати ним туристів. Однак цьому БТРу таки судилося рятувати українських військових. З дня на день він їде в зону АТО. У підприємливого гуцула БТР викупив коломийський бізнесмен Роман Бортейчук, коли дізнався, що українським військовим катастрофічно бракує важкої техніки. Із власної кишені без вагань витяг 100 тисяч гривень.
Щоб війна швидше закінчилася, щоб люди не гинули.
Старенький БТР до майстерні притягли, сам би не доїхав. Щоб знову зробити з нього грізну бойову машину, коломийським майстрам знадобилося майже 2 тижні часу. Багато зусиль пішло на пошук необхідних запчастин.
Запчастини довелося збирати практично по цілій області, по ниточці, в кого що було, бо це є специфічні двигуни, форсовані, карбюратори форсовані, які тяги люди, майстри самі виготовляли, тому що він був некомплектний.
За свою роботу майстри не взяли ані копійки.
Поставили там навісне все повністю, там і електрика сюди запросили, електрик то все попід'єдняв.
В даних карбюраторах, ну, стоять насоси з резиновими манжетами, яких бензин в даний час неякісний і роз'їдає. В них ми поставили шкіряні манжети, які вже роз'їдати їх не буде.
Додатково укріпили спеціальною захисною решіткою, щоб снаряди розривалися, не долітаючи до машини.
Снаряд з гранатомета попадає в решітку, струя в повітрі розсіюється і не доходить до броні. І таким чином екіпаж залишається живий.
Є у нас два хлопці-зварщики, які на коліні практично, можна сказати, це все робили без ніяких установок, без.
Цей БТР коломияни готують для 5-го батальйону тероборони, де служать добровольці з Прикарпаття.
В 5-му батальйоні сама потужна броньована техніка – це жовтий шкільний автобус для перевезення особового складу. Тому мені не зрозуміло, чим там думає Міністерство оборони, Генеральний штаб і командування АТО, як вони відправляють одну голу піхоту, 420 чоловік, взагалі без прикриття бронетехнікою.
Відремонтовану машину тестує Дмитро Глущак, єдиний серед майстрів, хто ще з армії вміє керувати БТРом. І як їздить відремонтований вами ж БТР?
Це те, що саме, можна сказати, з ленти зійшов у Мерседес.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2+2.
Більше новин уже в підсумковому випуску о 21:30. Дочекайтесь. Дякую, що ви з нами.